Добрий день, дорогі мої дівчатка і хлопчики. Сьогодні ми готуємо суп-пюре, суп-пюре, не, не суп-пюре, суп-крем з крем-суп і з гарбузом. У нас є гарбуз, ми його розрізали, це був такий, це його половинка, якось отак воно було. Отак, це половинка гарбуза, другу половинку ми законсервували. В нас в той суп йде картопля. Не за великими якими-небудь кавалками робимо, бачите, отакими великими, тому що воно все буде кремуватися. Відразу кидаємо все. Ой, який він твердий. Не знаємо, який на смак, зараз будемо знати, як, як по, воно звариться, який він смак. Якщо він дуже солодкий, гарний і м'який, коли звариться, то можемо зробити манти на другий раз. Ну, не знаю, побачимо. Все великими кавалками кришимо. Окей. Окей. Тепер ще зукіні також великими кавалками накришимо. І потім залиємо повний баняк води, налиємо, хай воно все вариться. Ще кинемо одну цибулю. Все. Кладемо на вогонь, наливаємо води. У мене велика цибуля, Я даю половину, прямо таку цілу цибулю. Отак, отаке ми все накришили. Тепер ще ми ще дамо в кінці, а може навіть і не в кінці, помідори, але над, над помідорами ще подумаємо. Зараз ще дамо наше броду. Дамо сюди всяких приправ, тому що ми будемо її потім все викидати, мішати, толочити. Даємо кропу сушеного, бо в мене такого нема, можна вистачить. І дамо ще якихось італійських трав. Подивимося, що в нас є. У нас ще є італійські аромати трав'яні. Тут є багато трав, і розмарин, і орігано, і ще там щось, певно, є, не знаю, тут написано, не буду читати, не маю окулярів. Все, накриваємо кришкою, хай вариться. І переходимо до другої страви. Друге блюдо у нас картопля запечена разом з такіном, з індиком.
Індик у нас вже отакий. Ми його зараз кладемо, але картоплю робимо. У нас картопля дуже велика, і ми її нарізаємо отакими пластерками наполовину. Картоплю ми нарізали. Картоплю ми нарізали, тепер солимо її. Посолили, приправили всякими травами. Ми можемо відкрити, мушу подивитися, де воно відкривається. Отут. Окей. Окей. І, о, як пахнуть трави. І перцем. Окей. Тепер я вимішу руками. Вимішуємо то і наливаємо олії. Ще, отак. Небагато. Вимішуємо то і даємо подружитися перцю, травам, солі, і олії з картоплею. Отак ми його вимішуємо. І ще трошки кинемо олії сюди. Отак. Покинули досить. От тепер отак роз... кидаємо сюди. Картоплю кинули в противень, по нашому братванку. І кладемо такими руле. Ми готові купили вже такі рулетики м'яса. Але в мене було на меті сьогодні зробити не готові, а зробити, зробити їх, зробити їх, самі зробити, але в мене нема часу. Так що я купила готові, отак, ми поставимо зверху. Це з цього боку це курячі, а з цього боку з індика. Середину можна запхати натертий сир з петрушкою, посолити, поперчити і запхати всередину і накрутити. Цього разу ми всередину нічого не пхали, тісненько їх зв'язали, щоб вони трималися кубки. Потім ми наріжемо і буде дуже добре. Тепер беремо це все добро, красу, кладемо в духовку. Ми поставили в духовку на низ вверх, кладемо на сорок, ну, на п'ятдесят, хай на годину, на п'ятдесят і на двісті.
градусів Цельсія. Закриваємо і хай печеться. Наша зупа, наша зупа вже зварилася. Всі інгредієнти зупи зварені. Що ми робимо? Знімаємо її з вогню і починаємо працювати над нею без вогню. Всі овочі зупи ми забираємо. Бачите, що ми робимо? Окей. Ми вогонь виключимо, нам вогню наразі не треба. Всі овочі ми забираємо. Ми робимо крем зупу за своєю методикою, за своєю, за моєю <laughs> методикою, що вам вона пасує. Ей, ви не... Ми всі овочі витягнули і тепер ми то все скидаємо в блендер. Не знаю, чи краще в блендер, чи в щось друге, але попробуємо через блендер то зробити. Вони горячі. Ми їх попробуємо проблендувати. Так, подивимося, що у нас тут є і чи воно нам блендерує. Чи буде мати силу нам блендерувати. Окей. І чи не забагато ми того кинули. Все добре. Так, пробуємо блендерувати, чи ми не забагато закинули. Наші всі овочі зблендерилися, зблендерилися. <laughs> Наші перетерлися, зробилися в таку кашку. Я так думаю, що то вже вистачить. Ну, якщо буде щось тверденьке, то нічого страшного. Попробуємо зараз, що йому ще бракує. І чи ще бракує. М, Може бути. Окей. Ми наш крем, наші перемелені, переблендеровані ці овочі висипаємо в той баняк, в якому вони варилися. І додаємо той бульйон, в якому вони варилися, до тої густини, якої нам треба, як зупа. О, окей. Я думаю, що вистачить. До зупи ще можна було додати ще м- горошок зелений. Ну, так як ми не додали, то ми обходимося. Тепер пробуємо, що нашій зупі бракує. І будемо полегенько додавати.
Бракує солі. Кидаємо сіль. Ще трошки. Дуже добре. Додаємо ще трави. Додаємо ще трави, окей. Додаємо ще сухий кріп, бо такого немає. І додаємо петрушку. Чекайте, візьму кріп. У мене такий є кріп сухий. От я його багато не даю, бачите скільки. Отаких, так трошки. Тому що мені сухий кріп не дуже подобається. Так, зупа у нас практично готова. І зараз наріжемо петрушки, додамо петрушки. І зупа готова. До, до зупи ми ще додамо нарізані, нарізану булку, яку підсмажимо в духовці. Витягаємо з духовки наш, нашу картоплю. Отака вона у нас вийшла. Окей, окей. Це цибулька, ми її кинули щойно недавно, тому вона у нас біленька, а не рум'яненька. То нічого, ми таку любимо. Це все наше робиться ще гаряча фотографія. Оце таке наш, такий наш обід. А, ми ще не кинули, я забула вам сказати, ми ще зробили до зупи отакі сухарики. На цьому ми прощаємося. Бажаємо вам всього найкращого, мирного неба над головою. Підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі. Всього найкращого.